Євангелія на щодень, шістнадцяте грудня, Лука дванадцять, тридцять два, сорок. Не бійся, маленьке стадо, бо вашому Отцеві вподобалося дати вам царство. Продайте ваше майно і дайте милостиню. Зробіть собі гамани, що не старіються, невичерпний скарб на небі, де злодій приступу немає, ні міль не точить, бо де скарб ваш, там буде і ваше серце. Нехай ваш стан буде підперезаний і світла засвічені. Будьте подібні до людей, що чекають на пана свого, коли він повернеться з весілля, щоб йому негайно відчинити, як прийде і застукає. Щасливі ті слуги, що й він, прийшовши, застане невсипущими. Істинно кажу вам, він підпережеться, посадить їх за стіл і, приступивши, почне їм служити, і як прийде о другій чи о третій сторожі, і так усе знайде. Щасливі вони. Збагніть це добро. Коли б господар знав, у котрій годині прийде злодій, пильнував би і не дав би проламати стіни у своїм домі. І ви також будьте готові, бо не знаєте, о котрій годині Син чоловічий прийде. Спаситель приходить до людини в момент її смерти. Цього моменту ніхто не знає, тож завжди треба бути готовим до зустрічі, у якій страх змішується з радістю. Готовий той, хто виконав усі дочасні зобов'язання перед Богом. У дусі милосердя навів лад у стосунках з іншими. В спільноті лише чекає свого переходу звідси туди. Смерть супроводжується болем розлуки, страхом переходу і водночас цікавістю до майбутнього і радістю зустрічі з Ісусом. Ми залишаємо небагато, щоб отримати все. Серйозне ставлення до того, що смерть приходить несподівано і завжди зненацька навіть до добре підготовлених, допомагає жити мудро, тобто довірливо і наполегливо виконати волю Божу і попри зовнішні обставини нести відповідальність за довірених нам людей. Вершиною відповідальності за інших і за себе є вірність універсальному покликанню бути милосердним. Господи, прошу про благодать добре приготуватися до зустрічі з Тобою. Амінь.